А ви знали, що знищувати ворожу російську нечисть нам їдуть допомагати аж з іншого кінця світу, із самої сонячної та кримінальної Колумбії, батьківщини Габріеля Маркеса та Шакіри, джунглів та Амазонки. Так, наразі їх в Україні воює не так багато, точна цифра приховується задля безпеки, але вони є. Та головне не кількість, а якість і досвід, який вони принесли з собою. Та який же досвід у колумбійських солдатів і як це впливає на Зе Ес У? В чому їх перевага і недоліки на полі бою? Ви на каналі Макодзеба, друзі, підписуйтесь, ставте міцну вподобайку та підтримуйте розвиток каналу донатами. Всі посилання будуть в описі під відео. У зв'язку з тим, що на колумбійських землях занепад, криза і рівень за межою бідності, люди шукають способів заробітку. Так склалося історично, що Колумбія тісно пов'язана з війнами, тому і ставлять акцент на свої професійні вміння. А колумбійська армія найбільша в Південній Америці – близько двісті п'ятдесят тисяч солдат. Багато військових ідуть у відставку, стають, так би мовити, колишніми, але з величезним бойовим досвідом, адже воювали ледь не по всім гарячим точкам світу. І в джунглях, і в горах, і в пустелях. Та всі ці навички не мають потреби в цивільному житті. До прикладу, однією з країн, де воювали колумбійці, був Судан, що також, погодьтесь, далеченько так від Латинської Америки. А потрапляли вони туди взагалі через Лівію. Понад сотню колумбійських солдат були наняті для боротьби на боці сил швидкої підтримки у Судані. Їх завербувала, а точніше увела в оману охоронна компанія, пов'язана з Об'єднаними Арабськими Еміратами. А обман полягав у кінцевому пункті призначення колумбійських військових. Їх маршрут чомусь прокрався так через пустелю поблизу Лівії, Чаду та Судану. І там же, за невідомих причин, було вбито декілька колумбійських солдат. Але вони знову шукають гарячі точки і їдуть найматися воювати. Щоправда, сторону, за яку віддавати життя, обирають самостійно, з різних там особистих переконань. Не всі колумбійці, які воюють в Україні, є найманцями там за гроші. Деякі з них воюють як добровольці. То чого ж їх спонукає там їхати на інший край світу, в епіцентр небезпеки? Чи може бути, що їм насправді просто припала до душі українська земля? В середньому колумбійський найманець отримує три тисячі триста доларів. Щоб ви розуміли, це у рази перевищує середній дохід у Колумбії. Тому значна причина прогуглити, де зараз у світі війна, зібрати речі, попроситись на якусь там баржу і відправитись до Зе Ес У, щоб заробити кошти для своєї родини, там вислати своїм дітям на проживання. Та й самому уряду Колумбії це також вигідно, адже кошти, отримані найманцями через родини, їдуть до їхнього національного бюджету. Тому держава вже точно не перешкоджає мандрувати світом у пошуку якого там-небудь там заробітку. Це добровільна справа громадян, навіть військових. Більшість із них до війни навіть не чули про Україну або не знали про розпад Радянського Союзу. Тому мотив воювати за демократію і свободу від Росії в більшості випадків відпадає. Все набагато банальніше – отримати гроші. А це і добре, і погано одночасно. Одного боку, людина отримує зарплатню і має честь виконувати свою роботу. А з іншого боку, де гарантія, що завтра тому ж колумбійцю Росія не запропонує більше і він не перейде на ворожу сторону. При тому, знаючи всі наші позиції та тонкощі зсередини, все може бути. Війна – це справа патріотизму, а найманці тим і небезпечні, що воюють за власні інтереси. А окрім фінансової зацікавленості, як не дивно б не звучало, не можна відкидати жагу до війни, адреналінову таку залежність від бойових дій, як від наркотиків. На жаль, такий фактор вже давно досить розповсюджений у світі. Психологи пояснюють, що внаслідок потужного стресу в людині там з'являється якийсь там гормон, а саме адреналін, від якого може виникнути фізіологічна така залежність і тягне ще раз прожити ті самі емоції, як комп'ютерну гру. В головному мізку людини з'являються нові нейронні з'єднання, які можна зруйнувати або медикаментозно, або довготривалою психотерапією. Насправді це серйозна проблема, і тільки певна категорія професійних військових, які дуже довго знаходяться у стані стресу, можуть зрозуміти, про що йде мова. А оскільки колумбійські військові половину свого свідомого життя були залучені до збройних конфліктів, то у їхній психіці може виникати адреналінова залежність, тому вони пріоритетно на підсвідомому рівні можуть шукати по світу збройні конфлікти, аби знову пережити ті емоції. Та, попри все, існують серед колумбійських військових і щирі борці за правду до свободи. Вони певні, що всі рівні там перед Богом і ніхто не має права знищувати інший народ, як це робить Росіюшка. До того ж, колумбійці стверджують, що російська влада завжди підтримувала незаконні ліві збройні формування та руйнації. А вони вже поїздили по світу і зустрічали ту Росію не тільки як ворога України. А отже, знають слабкі місця наших воріженьків. Звісно, що тип війни, до якого там звикли професійні колумбійці, суттєво відрізняється від російсько-української війни. Та що там казати, такого вони ще не бачили. В Колумбії громадянська війна триває з певними перервами з шістдесят четвертого року. Це набагато довше, ніж в Україні. Там на війні зросло вже три покоління. За історичними обставинами вони не на жарт знають, що таке зло – комунізм. У них фіксуються численні порушення прав людини, створюються цілі злочинні синдикати, ліві партизани, жорстокі напади та смерті там сотень тисяч мирних мешканців. Але при тому колумбійці стверджують, що їхня війна – дитяча гра порівняно з тим, що відбувається в Україні. А це тому, що в Колумбії при всій повазі лише громадянська війна, а в нас повноцінне вторгнення сусідньої держави. Причому ядерної, однієї з найсильніших та найбожевольніших там держав світу. Колумбійців вчила Америка, вони добре знають, як тримати зброю, як нею користуватися та як воювати один на один серед щільної рослинності, там якісь там джунглів, а тут відкритий степ, відкритий простір. Також у Колумбії при бойових діях вони можуть розраховувати на безпечний повітряний простір, чого зовсім немає в українській війні. Тому їм доводиться негайно призвичаюватися до такого фактору в Україні. І це для них інший новий пекельний світ. Нічого іншого з того, що роблять зе ес у, вони ще не вміють. Проте вчаться відразу на практиці. Як вчилися колись і зе ес у, ніхто не народжується ідеальним воїном. І як стверджують українські військові, колумбійці схоплюють все на льоту і відмінно використовують набуті навички в боях. За допомогою колумбійських військових реально вдалося захопити кілька важливих ворожих позицій та перейняти чимало трофеїв, за що ми вже можемо їм подякувати. Перший чинник, який виступає суттєвою перешкодою, ну звісно, це мова. В Колумбії через історичні колонізації розмовляють переважно іспанською. А скажіть, у нас багато хто розуміє взагалі іспанську? Англійська зі словником, польську останнім часом також там п'ятдесят на п'ятдесят, а іспанську. Це не зовсім популярна мова в Україні, особливо в лавах зе ес у. В більшості випадків громадяни Колумбії підходять до українсько-польського кордону і за допомогою онлайн-перекладачів кажуть прикордонникам, що, мовляв, мають військовий досвід і бажають воювати на боці України. Вже далі наші з певними мовними перепонами з'ясовують, що то за громадяни і, головне, чи не заслані шпигуни. Така перевірка вартує колумбійцям неймовірних зусиль і терпіння, звісно. Особливо, коли не знаєш мови і не можеш там швидко усвідомити, що відбувається і що від тебе хочуть. І тільки потім колумбійцям відкривають рахунок у місцевому банку, що дозволяє відсилати гроші своїм там сім'ям і відправляють вже безпосередньо на бойові позиції. Частіше за все вони потрапляють до сорок сьомої окремої механізованої бригади, славнозвісна, або до інтернаціонального легіону. А нещодавно став відомий випадок: у підрозділі з колумбійцем був українець, який раніше їздив на заробітки в Португалію, тому на мінімальному рівні розуміє іспанську. Як же зраділи ті громадяни Колумбії, коли почули рідне слово, але це не зовсім так, як має бути. Їм дуже важко. Уявіть, що ви потрапили у незнайоме мовне середовище, а від вас, від вашої швидкості розуміння і виконання команд залежить життя і не тільки ваше. Проте через деякий час вони волі-поволі вивчають українські слова, фрази, там складають перші речення і вже з повагою називають наших військових побратимами. А ось враження від українських шпиталів у колумбійців позитивне. Вони стверджують, що людське ставлення і лікування в Україні набагато краще, ніж на їх південноамериканській батьківщині. Тому майте на увазі, друзі, медицина у нас порівняно не така вже і погана, походу. Також велетні війни були розчулені, коли у шпиталі українські діти прислали свої подаруночки, зроблені власноруч. Дитяча щира підтримка – це те, що заряджає у скрутні хвилини. Єдине, виростає мінус, що колумбійці не знають тонкощів наших законодавчих лазівок, а ті лабіринти знають тільки істинні мінотаври. Багато хто цим спритно користується на свою користь. Наприклад, не всі командири у нас кришталево чесні, на жаль.
Так можуть просто не поставити до відома наших колумбійських друзів, що після чотирьох місяців з пораненням припиняють виплачувати зарплатню без спеціального висновку медичної комісії, а командир за певних причин не хоче наполягати на проведенні цих всяких комісій. Важливо ще те, що по поверненню на батьківщину десь у Венесуелі трапляються випадки, що наших колумбійських друзів арештовували і відправляли до Росії за звинуваченням у найманських там діяльностях. Мабуть, сильно допекли там московському царству, якщо не полінувалися ловити кривдників аж на другому кінці світу. Так як зазначають колумбійці, вони не просто найманці, а військові добровольці, які не воюють через приватні компанії чи армії, а служать безпосередньо Міністерству оборони України. А ще один такий цікавий фактор – погодні кліматичні умови. Вони ой як відрізняються у нас та в Колумбії. Південноамериканська країна розташована в екваторіальному поясі, тому пори року там приблизно стабільні. В Колумбії навіть не змінюється час заходу та сходу сонця протягом року. Температура повітря також приблизно однакова, близько двадцяти градусів, залежно від регіону. Холодними умовами у них вважається, коли стовпчик опускається до плюс шести градусів. А тепер уявіть їхню реакцію на українську зиму – сніг та мінус сім градусів морозу. Хоча останнім часом нам би самим хотілося б подивитися на таку зиму зі снігом. Та все ж, бідолашні колумбійці просто не звикли до такої там білого страхіття, до цього снігу. Відповідно, це може впливати і на їх навички воювати. До речі, громадяни Колумбії ще не тільки воюють на нашій території, а й міцно задивляються на наших жінок. Та так задивляються, що навіть одружуються, змінюють громадянство і назавжди залишаються в Україні. Вони захоплюються українками, кажуть, що це дуже красиві та елегантні жінки. Українські дівчата, а як вам взагалі колумбійські красені? Пишіть в коментарях. На війні, на жаль, гинуть і гинуть раптово. І колумбійці не виняток. Так сталося із загадковим Германом Херамільо. В березні минулого року його дружині зателефонували з номеру чоловіка, але то був вже не він. То були українські військові, які повідомили, що Герман у Києві в реанімації. І у нього стався тромбоз. Переполохана дружина нічого не зрозуміла, чому він в Україні, де воював, його поранили чи просто стало зле. Але згодом новий дзвінок добив її остаточно. Герман помер у лікарні. Тепер постає складна проблема – репатріації тіла для поховання. Трагічна також є історія Мануеля Барріоса, якому в рідній Колумбії банк погрожував відібрати будинок за борги. Але залишитись без даху над головою аж ніяк він не міг. У Мануеля щойно народилася третя дитина, а медсестринська зарплатня дружини була занадто мізерною. Щоб перекрити борги, він в лютому двадцять третього року приєднався до Зе Ес У. Але не встиг Мануель повоювати і двадцяти днів, як трагічно загинув внаслідок ракетного удару. Мало того, цих двадцяти днів було занадто мало, щоб родині Мануеля отримати хоча б одну виплату.
Все було даремно і фатально. Вже давно стало ясно, що в нас не просто агресія росіян проти українців, а справжня міжнаціональна війна. З самого початку росіяни зайшли з території Білорусі, що саме по собі означає, що дітки Лукашенка прийняли сторону ворогів. Інакше б заблокували кордон, і не один російський пацюк не просочився з їхньої території. Але про що тут говорити взагалі? Китай також займає неоднозначну позицію щодо ставлення до Росії. І неодноразово було помічено на полі бою невстановлених військових китайської національності. Звісно, що Сі Цзіньпін офіційно не визнає своїх людей на українських територіях. Але ж все робиться так, що ціленаправленно, звісно, нікого не посилає на воювати. А ось у свій вільний час громадяни і навіть військові у відпустці можуть робити, що їм заманеться. Саме так стверджує більшість країн, лояльних до Росії. Та ми чудово розуміємо, що то в них така за відпустка та відставка. А ще пізніше стало відомо, що під ручку з московськими агресорами йдуть північно-корейські солдатики. Хтось сказав, що то байки, хтось стверджував, що то лише російські буряти. Але ми вже давно знаємо, хто такі байки запускає, їх там нет. Та й дійсно, були докази, як Зе Ес У вже брали в полон корейців. Їх, мабуть, мізерна все-таки кількість, але вони там є, то факт. Отже, з ворожого боку росіяни, білоруси, китайці та корейці. А з нашого? Та нам допомагає увесь цивілізований світ, ну можна так сказати. Але одна справа допомагати або глибоко там і безкорисно співчувати, а інша справа взяти до руки зброю і вимітати окупантів з наших земель. Ну це, звісно, колумбійці, поляки, грузини, чеченці і американці навіть. Ну трошки є і білорусів адекватних, які виступають проти диктаторського режиму Лукашенка. І вам за це дякую. І такі іноземні добровольці об'єдналися в цілий інтернаціональний легіон, що зайвий раз стверджує, що сила в єдності. Коли єврей, мусульманин та українець пліч-опліч, це вже круто, які борються, звісно, за козацькі землі, це ще раз дякую. І колумбійці важливі гвинтики у цій міжнаціональній системі оборони. А як ви вважаєте, друзі, чи є нам чого повчитися у колумбійських солдатів? Чи це вони отримують у нас безцінний досвід? Чи, можливо, вже Україна, на жаль, не так далека від колумбійської бідності та розрухи? Напишіть свою думку, друзі, в коментарях. На цьому все. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, звісно, поставити вподобайку таку потужну та залишити будь-який коментар. Якщо хочете підтримати мене, можете зробити донат або придбати мої авторські програми тренування, спортивне харчування та інші послуги на моєму сайті. Посилання дивіться в описі до відео. Всім перемоги, всім па-па!